Ми не серйозні, ми з серйозним підходом, але ми все ж таки, нам е, цікаво спілкуватися так, щоб це не було е, або якась крайність, що це просто хі-хі-ха-ха, весело поржали і так далі.
Чи якось без сенсів, да? Без змісту.
Да. Або інша...
В місті зі змістом.
Да. Або інша крайність, коли там просто все серйозно, і ми щось обговорюємо з точки зору там філософії, якихось ще е, парадігм і так далі.
Так.
От якийсь мікс цього, тобто е, серйозні речі, плюс якась іронія, якийсь гумор, от все це е, наш амплуа.
Угу. Ми вже казали про те, що ранкове шоу – це рух. Це, в першу чергу, підтримання оцього балансу між гумором і між якимись там серйозними темами, бо ми е, живемо зараз е, в часи, коли трапляються серйозні теми. Але наша задача – збалансувати наших слухачів а, на такий стан, щоб вони могли прокинутися зранку і відчувати це життя нормальним, щоб вони могли відчувати е, бажання їхати на роботу, вести дітей у садочок, щоб вони розуміли, що вони рухаються вперед, що вони живуть і що в них все буде добре.